Усім привіт! Вітання з чарівної Праги! Ми з вами прогулюємось вулицями, центром, Староміське намісті, головна площа. Ми знаходимось в районі церкви собору Марії під Тином. Це не перша розповідь і продовження буде. Зараз я буду вам показувати все, що я бачу, і розповідати багато що з історії Праги. Ми просто проходимо через чарівні вулички Праги і доєднамось до наших екскурсантів. Різні туристичні локації. Ось такі двірники чудові. Гід нам невпинно розповідає про усі принади, а я потім поступово доєднаюся, буду вам розповідати свою оповідь. Прага дуже містична, тому тут багато подібних локацій. Подивіться на красу. Храми один одного кращі.
Хто хоче ближче подивитися, то на
Привітик! Нарешті я можу вам розповісти свою історію, тому що виключила мікрофон, тому що тут в наушнику говорить гід, там ти слідкуєш за групою, щоб не втратити. Але ж ми пройшли через дворики, які ведуть на Староміське намисті з центральної площі, де різдвяний базарчик, де Неймовірний астрономічний годинник, який символ Праги. Ми дійшли до базиліки Святого Якоба. І я зараз вам про неї розповім, тому що я багато вам показувала, знімкувала, зараз розповім. Неймовірний храм, який знаходиться в одній хвилині від Староміської намисті. І ось його історія і легенда. Ви бачите, що він збудований, сам храм, в стилі готичному, перехідному від романського до готичного. Цей храм збудований в 13 сторіччі, а на храмі неймовірна ліпнина, яка така пишна, барочна, незвична, як багато чого у Празі. Давайте роздивимося. Ось дивіться, яка неперевершена краса. Нарешті людей менше, тому що тут була не тільки наша група, а ще багато інших груп. Подивіться на цю неймовірну ліпнину. Ми знаємо, що в 14 сторіччі була чума в Європі, і люди просто вмирали в величезній кількості. Хтось казав, що це тому, що Ян Гус накликав на себе і на країни Європи своїм протестантським рухом, коли він засуджував католицьку церкву і доповідав, що такі події, як індульгенція, як різні, скажімо так, злочини, які робили священики часто з хлопчиками, які служили служками в церквах, а хтось взагалі не знав і лякався. Так от, тут працював неймовірно талановитий художник, який розписував храм. І він розписав храм, і всі люди почали до нього приходити, приносити різні дари, і так само золоту корону. І вночі туди прокрався якийсь злодій, і він хотів вхопити ту корону, але Божа Матір його схопила за руку, і він вже не зміг вирватись. Прийшов кат, ту руку відрубав, і та рука висіла як символ того, що це поганий вчинок в самому храмі. І у Празі багато чого такого, незвичного для нашого сприйняття, але ця рука, це не легенда, це реальність, висіла дуже довго, і зараз там є як муляж цієї руки і фотографія. А загалом, якщо до наших реалів, то тут самий великий орган Чешської Республіки. І на концерти можна безкоштовно потрапити в неділю. Сьогодні неділя, якщо в мене буде час, то я думаю, що я доєднаюся. Ми зараз зайдемо до храму, побачимо його зовні і доєднаємось до нашої групи. Храм Базиліка Святого Якова. І ось краса Праги. Ось мешканці Праги і атмосфера. Заходимо всередину. І ось базиліка Святого Якова. Неперевершеної краси храм.
Подивіться на цю розкіш. Абсолютно барочний стиль, убранство всередині. Чи не нагадує це нам гарнізонний храм Львова, Єзуїтський Петра і Павла? Дуже схоже. Органна служба відбувається в неділю в 10 ранку, 10 a.m. Тобто він вже відлунав, але принаймні атмосферу я вам передам. Подивимось. Зараз майже як для Праги тут немає людей, нам неймовірно повезло. Тому що коли я вам почала розповідати, людей була така кількість, що нема де яблуко впасти. Я завжди відходжу в сторону, щоб отримати задоволення і енергетично почути те, що ми бачимо. Неймовірно. Амвони. Ось тут можна поставити свічку. Я обов'язково сюди повернуся вже, коли закінчиться екскурсія, тому що я люблю в таких місцях бути самостійно. І орган. Подивіться, яке зачарування, яка велич. Ви знаєте, якщо я вам розповідала, що я їхала до Львова на 5 днів, залишилася на 50, я зробила величезну кількість фільмів, але це навіть не 5% усього, що я могла б розповісти про Львів. То в Прагу скільки б ти разів не приїжджав. Ти, по-перше, приїжджаєш кожного разу інший, в інші свої періоди життя, в інші періоди своїх роздумів, в інші емоційні стани і в інші політичні події. У мене сьогодні Прага цілком інша. Ніби я ходжу по тим самим місцям, по тим самим вулицям, але вайб абсолютно інший, більш усвідомлений. І ми зараз доєднаємось ще до нашої групи. Наприкінець я вам покажу базиліку Святого Якуба і будемо виходити зовні.
Мої любі друзі, ще одна частина фільму про Прагу добігає до кінця, таймінг диктує своє, але продовження буде, я маю встигати і за гідом, і показувати, і розповідати. Але це чарівно, яке життя неймовірне. І ще трошки вам Праги. До нових зустрічей. Ваша Ксюня з Праги. Па-па!